Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Всім привіт! Ще раз це я.
Привіт, привіт.
Денис залітає до мене в режим. Це режим обирати мем. Звісно ж, ну, типу, обираєш сторону, голосуєш за мем. Ну і, звісно ж, мій мем програє.
Чувак, я проти тебе.
Ну,
Я проти тебе.
зараз ми поб'ємось, чувак.
Котики!
Ревіве за 125 роблоксів.
А якщо вам було цікаво, що були за меми, то був оцей мем проти оцього мема.
Да.
Я, чесно кажучи, не розбираюся в мемах, але я хотів за котика. Котик виглядає ліпше.
Понятно. Все з тобою понятно.
Що, я люблю котиків.
Да, любиш. Я не сперечаюсь. О, дуже популярний мем.
Хто знає, пишіть в коментарях.
В коментарях. О, пф.
Дональд Трамп чи хто це?
Ти що, широкий? Ні, я краще за синю сторону.
Ні, я голосую за синю також.
Да, але цей мем ти що, широкий?
А це точно цей мем?
Да.
О, так!
Мім. Ти бачиш, як відкинули.
За так! Бам!
За так!
Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал.
Лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете нас підтримати, у вас займе більше 3 секунд часу, а нам буде дуже-дуже приємно. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал, тому що це дуже важливо.
Да обийте нам хоча б 1000.
Тисячу підписників, будь ласочка.
Враховуючи те, що в нас 28 тисяч.
У нас 8, то 1000 нам би точно не завадила.
Хоча б одна.
Так, хоча б одна. Ну реально, хоча б одну тисячу.
Або три.
Навіть не знаю.
Я за червону сторону одразу говорю так, як є.
Ну да, вона ні, я не встиг.
Голосувати?
Так.
А так. Чувак, я один.
Я тебе уб'ю.
Я? Мене вбили.
Тебе вбили.
Мене вбили.
Тебе вбили. Віп чувак. Тебе вбив віп чувак. Я не знаю за що. Мабуть, за те, що ти поганий для нього. Для нього ти ну. Бо нас. А, ну да, в нас же зверху і пише нуб.
О, знаю цей мем.
Да. Дуже прикольний. Проти.
Га? Га? Ні, я за червоний.
Я за червоний чувак.
Га? Чисто оце. Який мем найкращий? 50%. Який найкращий для кота? Га? Га? Або кіт, ти маму мав? <laughs> Цікаво, чи буде оцей тут мем. Кіт, ти маму мав, а тата мав, а брата мав. Тун-тун-тун-тун. Тун-ті-тун, ту-ту-ту-тун-ті-тун.
Ну все, я готовий на раз, два.
Так, я готовий задушити вже.
Фредді Фазбер.
До речі, а в мене є цей отакий меч, бачиш? Тут.
Круть. А в мене такий він епічний.
А, я теж собі взяв такого кинджалика. Я його вибивав вже.
Ну.
Там є ще крутіші кейси, вони дорожчі. Що там? Добре, за червону.
За котика.
За котика. Мяу-мяу-мяу. Я хочу, щоб був мяу-мяу-мяу-мяу проти тралалеро тралала.
Мяу-мяу.
От реально, мяу-мяу проти тралалеро тралала.
Я би став за мяу-мяу.
Да, мяу-мяу, мяу-мяу. Оп, зараз затикаємо.
Він забагався.
Затикаємо черла.
Чого всі забагались?
Тебе да, у мене ні.
Всі залягали, всі залягали.
А. Оп.
А де він бігає?
Чувака добили вже. А чого ти топ-3? Ти ніфіга не зробив, а чого ти топ-3?
Мене викинуло.
Тебе викинули з режиму? Ну я не знаю. Друзі, в Дениса якісь проблеми, то ми його викидали з режиму. Дуже вибачаємось. Що це за таке Wi-Fi мем?
Це в мене перше таке буває.
Якийсь? Чи?
Я думаю, вам не дуже цікаво,
Hello. I'm Cristiano.
що я роблю зараз.
Вау. Той. Червоний мем краще.
Ти за який мем голосуєш?
За оцей. Цікаво, хто за мене. Я один? Ну да, бо. А ні, я не один. Чувак, крутий чувак, ми зараз виграємо. Горить, палає, техніка ворот. Так, зараз ми виграємо.
Блін, а що це за проблема?
Чого я такий нубік? Алло.
Я дуже вибачаюся.
Я не нуб. Відстаньте, я не нубік.
Я дуже вибачаюся.
Я прошка, ось оцей про. Я про, а не нуб.
О, ай, боже, що це за мем? І проти Кока-Кола.
Я дуже перепрошую за незручності, мої глядачі.
Кока-Кока-Кола.
Все, Боді, я знову на місці.
Я вже знаю, за який я мем.
Я...
Я знаю, за який я мем.
Капучино асасино.
Сасіно! Ти проти мене, відразу кажу.
Я Ямаль.
Це не Яміль Ямаль, ти. Це якийсь дурненький чувак. Який це Яміль Ямаль, ти?
Я знаю, чувак. Я просто кажу, Яміль Ямаль.
Ай, ти. А він ну. <laughs>
Я ще ліпше.
Да, Месі ліпше. Але Роналдо ліпше за Месі. А чого ти досі живий?
Откуда це? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А чого ми досі живі, Денька?
Навіть при тому, що в мене були технічні проблеми, і вони знову відбулися.
Ти все одно ви.
Я все одно качаю.
О, я знаю цей мем.
А що сталося?
Проти другого мема. Якогось. А, вау!
А, я поняла.
Ти знаєш, що цей вау мем? Бо я знаю, він лучше.
Я знаю, що цей мем ліпше.
Ти, може, подиви, подиви, які в мене очі. Подивіться, подивіться, я прям готовий свої очима випалювати.
Ту-ту-ту. Я! Валить з того мема поганого! Я затикаю, затикаю.
А ти ж який мем, синій?
За червоний.
А, ну красава.
Я знаю, що треба робити, які меми найкращі.
Тебе вбили, да? Тебе вбили, да?
Да.
Бо я живий. Ні, тепер не живий. А, ну да, вони виграли, бо в них є оцей крутий віп-чувак.
Логічно.
В принципі, логічно, да. Якщо в них є віп-чувак, значить є все.
Мій чувак, це все, хана.
Да, це нам хана. Реально.
Що це за мем?
Просто хана.
Подиви, що це за мем синій?
Я не знаю. Проти.
Ні, я ні за що не буду голосувати.
<laughs> Я буду.
За що? За корову?
<laughs> Та, затанчується корова. Тут. Бу, я всіх маму. Цікаво, хто за мене. Ну точно.
Я передумав не голосувати.
Таті, таті, та.
Так.
Я хочу бути топом один, просто сам добити оцього чувака.
А в нього нік вкрадений від тебе, там пише К20.
Да.
КХФГГ 20.
Так тому я його і мав вбити.
Тю-тю-тю.
А, типа оцей, ну, топ-1, бо він його вбив. Понятненько.
А цей віп чувак вообще не голосував, ні? Пацан, а скільки коштує другий кейс? Не перший я самий, а другий.
А що 800, мене 900.
800! В тебе? В мене 500.
Купую другий кейс.
А я просто собі перший раз відкрив, поняв? Тобі випав оцей гіла, гілі, гіла, гіда, о?
Да, він теж епічний.
Гіда, гіді, гіда, гіда, о.
А що за меми? Про яких мемів?
Аби мері лотієком.
Я проспав.
Атака!
Я би став за червоних. Я тобі клянуся, я би став за червоних.
Реально? А чого?
Він мілашка.
Він не мілашка, він тупой мілашка.
Він мілашка і смішний.
Він тупий мілашка. Сині мають виграти. Він тупий мілашка.
Червоні, червоні.
Ви не розумієтесь в мемах. Ти не розумієшся в мемах.
Все, я розумію, це ти не розумієш.
А откуда в тебе джетпак?
У мене джетпак?
А, це от...
Це нагет.
<laughs> Який ти не їш.
Та ну замовкни.
Щас сам ротик off.
Сам ротик оф.
Все, давай. Crack me on, bye-bye. Щас буде цей мем. Я знаю, що крек.
Я знаю, за що я.
Я за червоне.
Я знаю, за що я. Що це таке?
Що нас не До речі, мені не подобається єдине в цьому режимі, що ти, коли б'єш чувака, то ти його відкидаєш на півмапи, типа.
Ну да.
Оп. Я чувака забив. Я вбив чувака.
Давай, файтися, один на один.
А в нас що, реально fight один на один?
Да, там один на один. Чувак, там К-20 хтось проти ККМГГ 20.
Блін. Мене. Але це не чесний fight, в нього було більше хп. Це не чесний fight, в нього було більше хп.
Чесний.
Або
Моє серце.
проти. О, ду-ду-ду-ду. Я знаю, за що я.
Я знаю, за що я, чувак. Чого воно все таке смішне?
Шне.
Вибирайте меми. Обрали ми твого довбаного мема, ну і що?
Я представник поліції.
А, поліції. А чого ти топ-2?
Я топ-2?
А за що? А за що ми топ-2?
Я топ-2, я топ-2.
А за що?
А що ви стоїте на спавні всі? Знову технічні проблеми.
Ну добре, буде відео від мого обличчя.
Хоч перший раз.
Людина конячка. Людина коняка.
О, я конячка.
Я за нього. Ну це так, ну це не можна, типа, за це не можна не голосувати. Зараз нас всіх як пустять. Тут два чувака, ба. Ба.
А це не людина конячка, це Шрека.
Ба.
Чувак. Це не людина конячка. А ти розказуєш бляхню.
А чого вони всі попой? Подиви, які в мене. А чого в мене оці червоні очі?
Не знаю, бо ти Сігма. Шигма.
Але я ну.
Ну що ж, після цієї картки будемо завершувати відео.
Та ні, відео що, на 13 хвилин.
Ну да. Як на мене нормально.
Ні. Як на мене, ні.
Може на 16 тоді. Що ти за мем?
Я не знаю, але я знаю, за що я.
Ти за нього?
Ну, а по-твоєму за що?
IShowSpeed.
Ти за IShowSpeed?
Це не Спід, але я за нього.
А я проти.
За синього.
А я проти нього.
Це погано, що ти проти нього.
Бах! Бах!
Та блін,
Оп!
ти бачив себе?
Ха-ха-ха.
Наглого, безжального,
Опа. Так би я... А, не дурного.
дурного. Ну, не дурного, але діставучого.
Оп. Мене сині масово вбивають червоних. Але зараз червоні виграють.
Ні, червоні нуби, сині круті.
Ха-ха-ха, червоні виграли.
Що ти розказуєш, нубік?
Там. А в тебе теж ранг нуб? А який в тебе level?
Тут що, level?
Да.
Level 10.
А в мене 11. Ну і що? А я щас відкрию пак чисто. Заради приколу.
Так, і...
Мені випаде.
Я знаю, за що я.
Super rare.
А мені епік випав.
Завидуй.
Фу. Завидуй мені. Бо мені випав. Дуже класний супсик.
Який чупсик? За два урона.
Мільйон. Там так і писало, мільйон урону. Стички.
Брехло мале, брехло мале.
Бо це Legendary.
Чувак, я тебе зараз затикаю. Я проти тебе.
Хоп. Так мене тільки перший раз вдарили. Я затикав вже чувака.
В смислі, перший раз.
Ну, в прямому мене тільки перший раз.
Чого тобі стільки хп знесло?
Бо мене вдарило біля якоюсь максимальною биткою. Да. Да-да, братан.
Чувак, я виграв, ти програв, ну басік.
Ну і що, ну басік?
Чисто. Ну і що? Я представник поліції.
Поліції.
Ну і що? Тільки не кажи, що в мене будуть зараз треті технічні проблеми. Треті за це відео. Да.
А чо?
Чувак, ну, в принципі, на такій ноті будемо завершувати.
Ні. Добре.
Чувак, 16 хвилин.
Па.
Ти обнаглівший.
Давай я мушу вже, блін, можливо, добити. Блін.
Ще раз дуже перепрошую за мої технічні проблеми.
Я топ-1! Я топ-1. Я
Я розумію, ви не очікували такого, але...
Я зі своїми очима топ-1. Друзі, ви просто бачили оцей погляд Сігми?
Ще раз дуже перепрошую за технічні проблеми. Зараз я до тебе заходжу і будемо закінчувати відео.
Так, давай. Заходь.
А ну ти де?
Ти би
Іди сюди, іди сюди.
Ти би просто бачив ці очі.
Ну що ж? Всім bye-bye.
Всім bye-bye.